Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
У пабліках з'явилась новина, що у Києві дитину з передозуванням наркотиків забрала швидка. Написали, що незнайомець дав дитині жуйку на одному з дитячих майданчиків. А що ж трапилося? Та найголовніше, чому діти беруть з рук незнайомих людей якісь речі, зокрема от смаколики. Аби дізнатися відповідь, ми провели навіть власний експеримент, ну така міні, але детективна історія. Антон Чекаль розказує.
Дитину з передозом наркотиків у Києві забрала швидка.
Хто дав хлопчику небезпечну речовину? Та чому, попри застороги батьків, діти все ж беруть у незнайомців смаколики? Сніданок провів власний експеримент. Днями у пабліках з'явилася новина, що у столиці дитину забрала швидка. Усе нібито через передозування наркотиками.
Невідомий у Новобіличах роздавав дітям наркотики на дитячому майданчику під виглядом жуйок. Хлопчику десять-одинадцять років.
Трапилося це в одному з районів Києва. У мережі місцеві жителі написали, що нібито речовину передав хлопчику старшокласник.
Лікарі сказали, це не наркотик, а жуйка проти куріння. Але дитині було дуже погано. Чотири крапельниці зробили.
Користувачі припускають, йдеться про снус. Це тютюновий виріб. Його кладуть до рота, а саме між губою та яснами. Снус розмокає, а до організму потрапляє нікотин. Лікар-терапевт Мар'яна Селюк говорить, вміст нікотину та інших речовин у ньому небезпечний для організму дитини.
Передозування цих речовин для дитячого організму шкідливе, перш за все, на нервову систему. І е, дихальна система, і серцево-судинна. Е, прискорюється серцебиття, зміна тиску, задишка. Ось такими ознаками і, власне, втрата свідомості. Це вже як такий вже більш складний наслідок цих подій.
Аби дізнатися, чи звернулися батьки хлопчика до поліції та в якому зараз стані дитина, ми надіслали інформаційний запит до поліції. Однак відповіді не отримали. Де трапився інцидент, нам підказали користувачі соцмереж. Виявилося, що це дитячий майданчик у формі корабля у дворі багатоповерхівки. Неподалік неї розташована школа. Чи легко дитині довіритися незнайомцю та взяти з його рук, наприклад, смаколик? Аби дізнатися це, проведу експеримент на цьому ж майданчику. Я придбав цукерки та з дозволу батьків малечі запропонував їм солодощі. Йду до першої дитини та пропоную цукерку.
Привіт, привіт. Будеш цукерку?
Попри мою наполегливість, дитина тікає.
Не хочеш? А чому не хочеш?
Хлопчика звати Богдан, йому п'ять років. Його мати Катерина в цей час спостерігала за нами неподалік дитячого майданчика. Вона говорить, була не здивована реакцією сина.
Час від часу я йому нагадую, що не можна в чужих людей нічого брати, але я думаю, саме в цьому випадку він просто грався, він був не голодний і тому не зреагував.
Далі з цукеркою підходжу до маленької дівчинки.
Привіт! Будеш цукерку? Будеш? Диви, це шоколадна.
Дитина одразу її бере, а потім радіє. Дівчинку звати Мілана і їй три роки. Її батько Дмитро, як тільки ми запропонували взяти участь в експерименті, вже передбачив, що донька цукерку все ж візьме. Каже, Мілана дуже любить солодке, але вони з дружиною завжди тримають її у полі зору.
Постійно слідкуємо за тим, щоб діти наші ні, нікуди не бігли, нічого не брали чужого, і тим паче з кимось там спілкувалися з дорослих чужих людей.
Наше прикриття діти швидко розкусили, тож ми вирішили завітати і до іншого дитячого майданчика. Пропоную цукерку дитині тут. Для цього пробираюся до малечі через кущі.
Привіт, хлопці. Що у вас таке халабуда?
Ну да.
А будеш цукерку?
Ні.
Не будеш. А чого? Вона ж е, смачна, шоколадна.
Однак мої переконання не спрацювали.
Ну, мені не можна цукерку.
Ось так мені відмовив шестирічний Тимофій. Його тато Олександр вже після мені розповів. У сині був впевнений, бо вони постійно проводять з ним інструктаж.
Ми говоримо, що від незнайомих не повинні дітки нічого брати. Треба уникати контакту і так, дійсно нічого не брати. Якщо іноземець щось пропонує, щось хоче, треба батьків покликати.
Дитяча психологиня Дар'я Доля говорить, часом дітей легко спокусити солодощами, домашніми тваринами або ж іншими незвичайними предметами. Усе через підвищену цікавість та емоційність.
Вони пізнають світ, у них така внутрішня потреба постійно, да, постійно дізнавати щось нове. І вона є такою, скажімо, ведучою сферою діяльності, да, коли я хочу пізнавати, я хочу рухатись, я хочу пробувати щось нове.
Тож експертка радить батькам вивчити з дітьми інструкцію «Стій, іди, розкажи».
Про що це? Стій це, зупинись, не бери нічого в чужих людей, незнайомих людей, не слухай і не торкайся до того, що вони тобі пропонують. Слово «йди» наповнене е, таким сенсом, що ти можеш відійти, можеш е, протягнути руку і сказати: зупиніться, не підходьте, я вас не знаю.
Третє – це розкажи. Одразу повідом батькам, учителю, охоронцю, поліції. Тобто зразу потрібно повідомити дорослих.
Батькам проговорювати цю інструкцію варто регулярно, а далі закріплювати вивчене на практиці, а саме в ігровій формі змоделювати ситуації зустрічі дитини з незнайомцем.
Але скільки свідомих дітей
Дуже класна, ну це добре, дуже класна порада, ви, ви її відпрацювати, так? І вже багато було таких проведено досліджень. І навіть з тими з дітьми, з якими постійно програвали ці е, такі сценарії, яких постійно регулярно вчили, і все одно в якийсь момент якась дитина ведеться, бере цукерку і все. Тому один раз пояснили чи два рази пояснили, ні, це не працює. Дітям в такому особливому віці треба постійно, регулярно нагадувати, нагадувати, моделювати ситуації.
має рефреном бути завжди.
Ну, взагалі, там ще є окрема історія, коли тобі теле, стукають чи дзвонять в квартиру, в будинок, там, чи кажуть, боже, ви там затоплюєте, швиденько відкривають, чи там, бо зараз там хтось загине, чи там щось зараз вибухне, і дитина перелякана. Ну, то там теж є правила, моделюються ситуації, сценарії, як реагувати дитині. Це постійна робота і постійне нагадування.
Тому батькам, окрім, окрім того, що говорити, моделювати з дітьми ситуацію, щоб це запам'ятовувалось е, краще.
Так.
Підходимо до вікторини, друзі, для всієї родини, великих і маленьких. Питання і скоро відповідь. Увага на екран.
Який предмет був знаком належності до таємного Кирило-Мефодіївського братства? А. Кобзар Шевченка. Б. Золотий перстень. В. Козацький каламар.
Тож, який предмет асоціювався із Кирило-Мефодіївським братством? На інстаграмі відповідь Б. Перстень, перстень, Кобзар Тараса Шевченка. Що на YouTube?
На YouTube всі пишуть перстень, перстень, перстень. Ютуб за перстень.
Правильна відповідь, увага на екран. Ой, що я кричу.
Який предмет був знаком належності до таємного Кирило-Мефодіївського братства? А. Кобзар Шевченка. Б. Золотий перстень. В. Козацький каламар. Правильний варіант Б. Золотий перстень.
Золотий перстень.
Браво всі, хто правильно відповів. Чому?
Аргументуємо. Членами братства були видатні українські діячі Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, а також Тарас Шевченко. І хоча Шевченко належав до братства, Кобзар не був знаком належності до цієї групи. Це неправильна відповідь.
Козацький каламар – це чорнильниця. Аж до кінця дев'ятнадцятого століття, саме тоді жили члени Кирило-Мефодіївського братства, чорнильниця залишалася необхідним елементом письма. Однак це не той предмет, який був знаком належності до братства. Саме золоті персні з надписом «Святий Кирило і Мефодій», січень тисяча вісімсот сорок шостий рік, слугували символом і ознакою того, що людина належить до Кирило-Мефодіївського братства. До нас дійшла ця інформація, тому що саме такий перстень жандарми забрали у одного з членів братства під час арешту. Золотий перстень – це правильна відповідь.